Друзі, всім привіт! Радий вас вітати в новому відосі. Сьогодні буде цікаво. Сьогодні я буду проходити навантажувальне тестування, тестування з газоаналізатором. Для чого це робити? Перше, для визначення калібрування а, свого стану організму, для визначення пульсових зон більш точних, визначення а, мого V O два max, максимального поглинання кисню. Взагалі, це тест, який я зазвичай роблю на початку сезону для того, щоб ну, більш правильно відкалібруватися, розуміти, в яких зонах правильно працювати, розуміти свої зони інтенсивності. Зазвичай я це роблю, використовуючи там і пульсометр, і лактометр на своїх щоденних тренуваннях. Але підсумок такий, потрібно все ж таки робити і такі навантажувальні тести. Для звичайних аматорів я би радив сто відсотків хоча б один раз на початку сезону кожен рік робити такий тест. Для більш професійних спортсменів робити, ну, хоча б там два, три, можливо, три рази на сезон. Ну, я збираюсь після базового періоду, тобто це десь мною, зробити повторний тест, щоб подивитися, що змінилося, як а, змінилися чи не змінилися мої тренувальні зони, і взагалі якусь прогресію за, ну, по цьому базовому періоду, відповідно цих тестувань. Тому а, зараз я знаходжуся в Кончі-Заспі. Тут прекрасна лабораторія а, V O два max, а, в якій сьогодні я буду тестуватися, все вам покажу і розкажу. Тому пішли. Ми вже на місці в лабораторії, тому будемо приступати безпосередньо до тестування. Далі слово безпосередньо Юрію.
Вітаю! Ми в лабораторії функціональної діагностики V O два Max Docos Medical. Зараз приступимо до тестування. Тестування наше проходить е, таким чином. Спочатку ми робимо сегментарний аналіз маси тіла, дізнаємось склад води, м'я-, жиру, м'язів організму, ну, поступово.
Угу. Угу.
Потім зробимо кардіограму до навантаження, варіаційну пульсометрію до навантаження. Подивимось, в якому стані ви прийшли до нас, реакцію тіла на положення лежачи, стоячи. Після цього записуємо спірометрію в спокої, дві вправи для оцінки дихання. Дізнаємось об'єм легенів на видиху, пікову скорість видиху і максимальну вентиляцію легенів. Після цього зробимо тест навантажувальний ступінчатий.
для того, щоб виявити ваш аеробний і анаеробний поріг, V два макс та близько сорока інших параметрів, вклад жирів, вуглеводів в енергозабезпечення, ефективність техніки дихання під час навантаження, ну і більше параметрів. І в кінці ми робимо ще раз Е К Г після навантаження і варіаційну пульсометрію, щоб подивитися, яка кількість стресу, яка кількість стресу виникла, як організм зреагував на цей стрес, і потім вже порахувати, як відновлення відбувається.
Як відновлення відбувається?
Ми дивимося відновлення і по С О два виділення в кінці після бігу, заминка, і вже по варіаційній пульсометрії. Тобто це комплексне тестування, воно дозволяє подивитись тренеру чи спортсмену, в якому стані зараз спортсмен, що саме обмежує його в результатах.
Супер.
І саме головне – це подивитись, чи нема протипоказань до занять спортом, до тренувань, до фізкультури.
І ще як саме правильно спрямувати підготовку, що потрібно розвивати, на що звернути увагу.
Да, все.
Тобто це, ну, я думаю, на цьому моменті вже має бути зрозуміло, що це, ну, досить необхідна річ, якщо ви, ну, там, підходите е, ціленаправленно до заняття спортом, тому, тому так.
Ну, на мою думку, це тестування півтора години, воно економить десь близько двох років занять, пізнання себе, дивитись, як саме організм реагує, як правильно навантаження підбирати. Можна витратити півтори години на тест і зекономити рік або два експериментів над собою. А саме головне, що забезпечити собі ефективні і безпечні тренування в майбутньому.
Абсолютно погоджуюсь. Да, да. Тому що я думаю, що якщо тренуватися, скажімо так, там, якщо у вас є якась проблема, є якийсь момент, який може там вас обмежувати, але ви не знаєте про це, і ви там ще, ну, усугубляєте цей момент, то потім це може вилитися вам <laughs> в затрату в дуже в іншому виді, там, по якимось лікарям чи моментам по лікуванню цього моменту. Тому робіть тестування.
Да, ви все правильно кажете, бо іноді краще, ну, якщо побачити проблему, наприклад, на Е К Г, до чи ну, в спокої нема проблеми, а після навантаження вона з'являється, то краще спочатку підлікуватись, а потім вже почати е, серйозні тренування. Чи деякий період ми рекомендуємо, наприклад, не виходити вище червоної зони, в кого є проблеми. Тобто спочатку лікування і е, спокійні аеробні тренування, які відновлювані, а вже коли ви вирішуєте свої там проблеми по здоров'ю, можна приступати до більш інтенсивних тренувань.
Угу.
Але це, ну, без тестування важко виявити.
Да, да, сто відсотків.
Навіть деякі, ну, проходити чекапи і просто в спокої робити там кардіограму, то це не виявить. А от після навантаження, особливо такого критичного навантаження, можна виявити деякі проблеми, якщо ми скажемо: все, стоп, зараз не час тренуватись, час підлікуватись, вирішити проблеми зі здоров'ям, а потім вже повноцінно вмикатись в процес тренування. Ну і тренеру набагато легше, коли він знає, да, скерувати правильно план, знає, що саме розвивати в першу чергу, бо ті слабкі сторони ефективніше розвивати спочатку, А потім вже працювати над сильними сторонами.
Скоригувати план. Погоджуюсь.
Сідайте на кушетку, знімайте кросівки, шкарпетки і годинник.
Угу.
Лягали, лягали на чотири електроди.
В принципі, по масі а, нормально зараз підтримувати цю вагу, яка є.
Да, ну, ваги показують шістдесят чотири відсотки води, норма шістдесят шістдесят два, тобто може десь вага трохи затрималась.
Ага. Ну, води, води більше. Ну, я просто, можливо, із-за того, що в мене вчора а, не було тренування, в мене вчора був вихідний день, і я, а, скажімо так, було з'їжджено в профіцит трохи.
Так що. Угу. А, ну от може тут да, і набралась трошки води.
Можливо, із-за цього.
Ну, це не суттєво, два відсотки це не те, щоб.
Угу. А норма, норма яка? шістдесят?
шістдесят шістдесят два.
Ага.
Об'єм легенів на видиху, пікову швидкість на видиху і максимальну легеневу вентиляцію за хвилину. Зафіксувати, щоб щільна маска прилягала.
Угу.
Поправ-, поправляйте так, щоб зручно було і щільно досить. Знаєте, плавний повний видих. Потім максимально глибокий вдох і різко до кінця видих. Починаємо плавний повний видих. Видихаємо, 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 видихаємо. Вдох. Максимально глибоко вдох і різко. До кінця, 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 дожимаємо ще, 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 видихаємо, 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 видихаємо. Оп. І того маємо сім літрів об'єм легень на видиху, сто двадцять сім відсотків від розрахункової норми для вашого зросту віку.
Угу.
Ні, обмежень зі сторони дихальної системи немає для занять спортом.
Ага.
І по швидкості теж у вас одинадцять літрів за секунду, сто дев'ять відсотків. Тут можна побачити, що зараз ваші тренування на витривалість більш направлені, чим на розвиток сили і швидкості.
Ага. Ага.
Бо м'язи дихальні, вони пристосовуються до того навантаження, яке даєте на скелетні. Будете тренуватись швидкість і силу, буде пікова швидкість зростати.
Ага.
Будете витривалість тренувати, буде об'єм збільшуватись.
Ага. Так воно і є.
Ну, так можна подивитись. Зараз у вас все-таки більше на витривалість працюєте. Друга вправа. За десять секунд треба як можна більше повітря через легені пропустити.
Ага.
Середньої глибини вдох і як можна частіше.
Ага.
Всього десять секунд. Починаємо. О, добре. Тримаємо темп. Оп, фініш.
Добре.
Достатньо. Якщо правильно виконали, голова повинна закружитись трохи.
Трохи є.
Значить, правильно все. Достатня вентиляція. двісті дванадцять літрів за хвилину. Теж з запасом вище норми.
Так, по цьому параметру ще можна дивитись на швидкість бігу. Чим вище вентиляція легень, тим буде швидше біг.
Ага.
Ну, тим краще ви зараз в своїй формі. Ну так, косвенно. Все, проходьте на бігову доріжку. Значить, як буду проходити цей тест? Спочатку дві хвилини стоїте, отримуємо дані в спокою.
Ага.
Після цього доріжка починає рух п'ять кілометрів на годину, йде розминка. Після цього, після п'яти хвилин доріжка розганяється до восьми кілометрів на годину. Починається основний тест. І далі кожні дві хвилини буде збільшувати швидкість на пів кілометра на годину і по нуль цілих два кут нахилу збільшуватись.
Ага.
І ваша задача добігти до максимуму, до відмови.
Ага.
Ну, чи до того моменту, поки буде зростати споживання кисню.
Коли відмова, я руками пригаю.
Коли, да, самостійно, нічого не треба казати, самостійно спригуєте, руками за підлокітники і ноги на нерухому частину.
Ага. Ага.
Після цього доріжка сповільнюється і ще сім хвилин ми записуємо, як проходить відновлення. Тобто маску не знімаєте.
Ага. Да-да, я розумію.
І одразу після фінішу, коли спригаєте, ще раз даєте руку, подивимось різницю.
Ага.
Наскільки сильно ви окислились. дев'яносто вісім відсотків зараз. дев'яносто сім. Все добре. Ч С С. Вентиляцію легеневу. Тобто при двісті дванадцять можливих літрів за хвилину, зараз ви такі п'ятнадцять літрів використовуєте. Ну, будемо бачимо, як під час навантаження збільшується вклад жирів, вуглеводів в енергозабезпечення.
Ага.
Оранжевий — це ж вуглеводи, сині жирі. Ми побачимо на графіку, побачимо, де у вас пік спалювання жирів, скільки на кожному порогу ви використовуєте вуглеводів, скільки жирів. Це важливо для того, щоб правильне харчування на дистанції підібрати, скільки вам треба добирати вуглеводів. Наприклад, ви там знаєте, що ви свою половинку робите десь біля пано чи там в районі пано. То знаєте, там споживання вуглеводів триста грам, тобто вам треба хоча б там вісімдесят, ну, розраховувати, скільки можете нормально. Будете знати, на якому порозі, скільки у вас споживання вуглеводів і скільки необхідно набрати, чи там може двісті, хто. Об'єм, частоту дихання бачимо і подивимось, наскільки ефективно ви дихаєте, яка техніка дихання, чи не обмежується вас.
Ага. Коли біжу, дихаю, як зазвичай.
Як під час звичайного тренування, да.
Ага.
Спеціально нічого не змінюєте зараз.
Зрозумів.
І це не змагання, тому налаштовується задача просто набрати дані, які ми потім проаналізуємо.
Зрозумів.
Тобто тут спокійно, як на звичайному тренуванні себе поводити тут.
I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my Tongue keeps bleeding from the words I spit, so sharp, so freezing, so cold. Behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. Uh. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up.
Економічність дуже гарна. Ефективна техніка. Все, можна заходити на доріжку. Ще шість хвилин треба пройтись, записуємо, як відновлення проходить. Ще можна було б хвилину, дві, плюс-мінус протриматись.
Да, десь хвилину. По відчуттям можна.
Це не так важливо. Пороги все одно набагато нижчі всі. Вон, бачите, техніка дихання класна, ефективна. Збільшується глибина, а частота не сильно росте.
Ага.
Тому тут все, все нормально. Таке, ну, не так часто я бачу ефективну техніку дихання. три з половиною літри використовував в кінці. З семи. Тут з цим все. Тому і ефективність, економічність бігу класно. Це вентиляція. Ну, бачиш, сто п'ятдесят літрів була максимальна вентиляція легень. При тому, що в спокої двісті двадцять, а маска триста літрів пропускає. Тобто маска не обмежує потік повітря туди-сюди, просто незручно трохи не бігти. Зараз ще треба змінити датчик, вдягнути кардіограф і дві хвилини полежати, записати дані після навантаження.
Ну що, страждання пройдені. Так, я, звичайно, не люблю залазити в цей анаероб на максимальний пульс, але сьогодні треба було трошки потерпіти, і це дасть, ну, реально велику аналітику, як правильно вибудувати свої тренування, на що звернути саме увагу, куди направити тренувальний процес, про взагалі про стан організму, над чим працювати і так далі. Ось, наприклад, я знаю багато атлетів, які зазвичай у них ось одна ціль, щоб я там крутив швидше, потужніше, біг швидше, потрібно зменшити вагу. Ось, наприклад, ми бачимо сьогодні навіть, ну, ось приклад, ми зробили аналіз, і мені, наприклад, не потрібно зменшувати вагу, тобто ставати там сімдесят два кілограми, наприклад, втрачати там м'язову масу, тому що це буде навпаки мінусом. От, тому це вже корисна інформація.
В загальному нормально все пройшло. Треба час для обробки результатів. У вас досить ефективна економічна техніка бігу.
Це для тих, хто писав мені в коментарі, що я неправильно бігаю.
Хороша.
Може, візуально не ідеально, але зі сторони споживання кисню досить ефективно. Більше ми дізнаємося під час аналізу. Дуже ефективна техніка дихання під час бігу. Це теж дає вам можливість довше бігти і не закислюватись, тобто ефективніше виводити продукти розпаду, це С О два, який накопичується. Для цього, ну, для цього треба, щоб газообмін відбувався по більшій площі легені.
Угу.
Тут.
Супер. Ну, а на цьому ще не кінець.
Ну,
А далі ще в планах зробити тест на велосипеді. Тобто, чому ось для триатлетів необхідно робити саме окремо не тільки тест на, а, ну, на доріжці для бігу, але і окремо робити вело, тому що показники можуть відрізнятися. І ось на своєму прикладі, якби ви зможете це подивитися. Тому за сьогодні велике дякую.
а, будь ласка.
Зустрінемося в наступному відео на велотесті. Тестування завершено. Почуваю себе добре. Найжахливіше це оці останні, не знаю, там чотири, напевно, хвилини, коли треба терпіти. Ось я біг, у мене був, коли пульс там сто сімдесят сто вісімдесят, це якраз мій такий робочий пульс, я б на ньому біг і біг, от чесно. Дуже комфортно бігти з таким швидким темпом. Але коли залазиш вже там за сто вісімдесят, то ну тяжко. Насправді тяжко терпіти, тому що це інша специфіка тренувань, і я досить ну, не звик до неї, тому що це анаероб, в мої тренування в основі направлено на інше. Тому, тому так. Загалом поділюся такими одразу своїми враженнями. Ось після того, як тільки що вийшов з тестування. Дуже сподобалося. Чесно скажу, це ось варто своїх грошей. Не пожалійте жодної копійки, тому що це дає настільки велику аналітику, як ви можете розрахувати свої тренування, зробити їх правильними. Просто, ну, просто супер. Ось, наприклад, да, те, що ми подивилися, там вагу мою, мій відсоток жиру, що він складає там десять відсотків, і ну, це є якраз для спортсменів нормою, і мені не потрібно зменшувати жирову частку, щоб ну, там, не страждати, скажімо так, в житті. Ось, а зменшувати за рахунок м'язової маси, ну, немає сенсу. Ось. Тому, ну, ось вже момент. Потім розуміти, мені сподобалися ці м, легеневі тести, да, на визначення об'єму легенів, вентиляції легенів. Дуже прикольно, ну, зробити такий тест і якби розуміти як одне із стану свого організму. От. Ну і, відповідно, сам навантажувальний тест дуже видно, що Професійна доріжка, професійне обладнання, яке дуже багато коштує грошей. Тому, що дає змогу, ну, оцінити стан організму. Я би вам сто відсотків радив на початку сезону зробити таке тестування, щоб у вас було розуміння, як вам тренуватися, на що спрямувати а, свій тренувальний процес. А, після тестування вам на пошту надійде такий звіт, лист, де буде чітко все розписано, яка зона, чому відповідає, на що спрямувати свої тренування і так далі. Але я про це розповім вам більше у наступному відео, бо в наступному відео я буду робити а, другий велотест, після чого ми поговоримо з спеціалістом з лабораторії VO два Max, який більш детальніше розповість, загальний звіт більш розжує, розповість по всьому тестуванню, на що спрямувати тренування, ну і так далі. Для вас є бонус. За промокодом МАКС КОУЧ ви е, можете записатися на тестування е, і вам буде знижка. Тому звертайтеся, все буде в описі, посилання на лабораторію і промокод буде в описі. Телефонуйте, пишіть, вказуйте промокод МАКС КОУЧ і отримуйте знижку, а саме головне, отримайте користь, отримайте цінну інформацію, яка зекономить вам купу часу і, можливо, здоров'я. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо було цікаво, то напишіть про це в коментарі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і зустрінемося у наступний четвер в наступному відео. Всім пока!